Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Я радий вас вітати у цьому спортивному залі, вас як учасників змагань. Все-таки спорт, як не як, це є ваше здоров'я, ваше майбутнє. Тому ще раз вітаю всіх із змаганнями, бажаю всім перемоги. Ще раз вам всім, всім перемогти. Вперед до змагань, до перемоги. Слава Україні!
Я щасливий, що в нас така кількість дітей збирається. В тому році проводили ми пліч-о-пліч, менша кількість дітей була. Цього разу з'являється все більше і більше діток. Видно, що наші вчителі працюють, що дітям хочеться займатися спортом. Вчителі та діти, ви молодці. Сьогодні наш турнір, фізкультурно-оздоровчий захід «Пліч-о-пліч», другий етап, «Разом переможемо». Програма змагання вирішується, яка команда займе перше місце, буде представляти на районних змаганнях «Пліч-о-пліч» в третьому етапі. Всім бажаю сьогодні перемог. Ви молодці, і будемо старатися, щоб більше і більше проводити таких турнірів. Все, вам дякую. Разом переможемо. І слава Україні!
Де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вічно вже Але тільки історії, чи це міняли. Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно. Не завжди праця переможе усе терти, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Пліч-о-пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч-о-пліч, я впевнений на зло. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.